Любі підписники, сьогодні 7 червня 2023 року і в мене нове видіння. Дата – це коли я побачила, а коли станеться, будемо бачити. Як бомбосховище, людей ведуть отако, як по тунелю. Сама ширина тої стежки, да, вона невелика, вона до метра, може навіть ще вужче, до метра. По боках зліва і справа глиби з землі, отако, вище за рост людини. І отако дуже вверх, дуже багато. І всіх людей як туди ведуть, для того, щоб спастися. Всіх в те бомбосховище, але воно не дуже схоже на бомбосховище, воно схоже більше на, ну, щось таке, як печера чи що, і все в землі отако. Ви поняли? Такі глиби великі. І у всіх паніка, страх. Але коли доходимо до кінця, там двері, світло і як вихід. Вихід з того всього. Сьогодні 23 рік, 7 червня.